Лауд на прогрів 8 хвилин. От 7 хвилин, як ми бачимо, ну дійсно малувато. Але зараз ми пришвидшимо цей результат. Уже краще. <coughs> Відчувається трішки міцність. По смакові я зараз вам асоціацію приведу, ви просто випадете, але це дійсно так. Так, одразу скажу, що я дуже радий, що я забив 15 грам. І 20 грам мене б точно рознесло, мене вже трішки взяло. Вже аж таке аж глаз почав сіпатися. Так, дивіться. І от зараз пішов димок. От прям смачний такий густенький димок. Те, що треба. Міцність 3 з 5, але торкає, торкає. Хочете міцніше, хочете більше диму, 20 грам на чашу і погнали курити. Це буде точно те, що вам треба. Тому рекомендую бігти, замовляти новий смак, замовляти лавбокси і кайфувати. На цьому все. З вами був Димний Аматор. До зустрічі!